Всіх вітаю! Північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці, 16 березня. Сьогодні десь такі, ну, скажімо так, нагальні роботи проводив. Вчора було плюс 22, сьогодні плюс 8. Власне, що відбувається, не знаю. Ну, перший раз таке бачу, бо раніше годівницями не користувався, користувався, да, пакетами. Це вже даю другий раз по літрі і деяким даю, навірно, раз четвертий просто доливаю, бо залишки залишаються, щоб не закисало, беруть всі. І гарні сім'ї беруть, і слабиші беруть. Коротше, що відбувається, давайте поїхали дивитися, а ви мені скажете, що це таке, чи їм тісно, чи що з ними, коротше. Дуже цікава ваша думка. Пишіть це все в коментах, поїхали дивитися. Друзі, в деяких сім'ях наблюдаю таку картину. Багато бджоли висить, чи тісно їм, чи як. Так, прикриємо. Щоб ви розуміли, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок. Ось таку якось. Ну, буду десь ще бачити, покажу, як думаєте, що це, чому вони там висять. Ну, літр майже за добу забрали. Одна сім'я з аналогічною картиною. Як бачите, прямо в кормушки висять і то падають. Чого вони висять? Хоча ну, з цього боку теж є бджола. Тут, здається, 6 рамок. Так, ну, доливаю, щоб не возити, не закисло. Ті, хто таку майже забрав, то дорозливаю. Дно закрите, все закрите. Це ще може і канді зверху дам, а може і не дам. Бо канді теж ще є. Друзі, забрав кормушку, а тут ось до на крайній рамки їх просто багато. Зараз поставлю заставну і поставлю назад кормушку. Бачите? Ну і дам ще пакет канді, не шкода. Друзі, ще така ж картина. Висять ці бляха кормушки. Чи беруть, чи що, не знаю. Канді вони вже забрали добре. Зараз долью до повної та й все. Бачите, отак роблять. Може тут менше, але вже таке відкрите, давши пакет канді. Зараз долью трошки до повної та й все. Одна подібна сім'я, зараз просто кришку знімлю, покажу. Друзі, ну ще одна така сім'я. Зараз до повної долью якраз дорозливаю. Це я дав позавчора і вже майже забрали рамку. Вибрали, бачите, невеличка на 5 рамочок канді. Ну, меду тут багато насправді. Зараз, коротше, доливаю ту ситу Як я кажу, шмурдяк. Та й все, та й закриваю. Насправді така картина у багатьох сім'ях. Ось. Ще одна, бачите, сидять в кормушці. Будують. Канді ще є. От так якось. Одна цікаво, чи тут так, бо тут така потужна сім'я. Ну, дивіться, висять. І там уже майже забрали все. Так, канді в них вже майже немає, їм би не мішало дати. Поки тут не поїхав, зараз дам. Ось сім'я послабіша. Але тут, бачите, і канді не беруть. Сироп, звісно, лупанули, але не висять. Наче така потужна сім'я. Да, дивіться, тут загалом. Бачите, скільки їх висить. Канді в них ще є. Дивіться, що робиться. Тут 13 у нас. Те ж саме, але менше. Цей бистро закриває, бо підриває. Перша. Дивіться. Так, щоб воно не підірвало, бо полетять в лице. Ну, забирають. Півгодівнички забрали. І он на заставні висять. Бачите? Що в них там висять, вони фіг його зна. А тут не висять, хоча й сироп майже забрали. І канді майже забрали. Хоча меду тут багато. Рамочно, як вони забирають. Беруть. Не всі, півгодівниці забрала, але беруть. Так. Що у вас тут? Щоб ви розуміли, по бокам дві повномедних рамочки, а зверху і одна з розплодом. Ну, фактично, я би сказав, порожня. Але бачите, кудись вони то ситу переносять, бо це вже другу годівницю. Тобто вони вже забрали 1,5 літра, плюс-мінус. А, друзі, картина. Якби це що, з 7 числа я дав, половині 7, ну, 9, здається, завершив ревізію, точно не пам'ятаю. Власне, штука в чому? З 9 числа по 16 березня вже дав двічі по літрі, а деяким сім'ям, мабуть, навіть і тричі, і чотири дав. Наступні кроки будуть десь тако раз в 3-5 днів, але більше півлітра давати не буду, бо меду в них дійсно багато, канді зверху, все є. Зараз якраз похолодало на тиждень, і оці холода пройдуть, і можна буде ще раз піддати. Ну і цікава знову ж таки ваша думка, що це вони там, ну, висять в кормушках, і це в багатьох сім'ях. Чи це вони беруть, чи це вони просто їм тісно. Пишіть в коментах, а мої традиційні вітання Стасу, Євгену, Володимиру. Всім, коротше, всім. Бачите, така погода у нас паскудненька. Паскудненька погода, але тим не менш. Якось так. Ну нічого, скоро потепліє. Бересток почав зацвітати. Думаю, вчора несли пилок, бо вчора не був тут. І ну і власне не дивився, що тут відбувається. Бересток почав зацвітати, але западло, якраз похолодало. Минулого року та сама картина була. Ну, може, встигнуть. Тут є трошки в ліску березка, не все випиляли, слава Богу. Та й таке. Пишіть, як у вас ситуація, похолодало, ТС, встигли ревізію, не встигли. Ну, а якби <laughs> бджоли хотіли маток виводити, а ми їм не дали. Та й таке. Все, друзі, па-па-па-па.